Рада всіх вітати у новому відео. Привіт всім модницям, привіт всім шопоголікам, привіт всім, хто на зв'язку у моєму відео. Будемо дивитися в Reserved новиночки. Яка модель? Нові чоботи появилися, бордо, халяви такі призібрані. Так, є сукня, яку ми не бачили. Це ми вже бачили у моєму відео. І ось так рухаємося, бачу, з блискітками, щось є цікаве. Так, в новиночках є джемпери з кристалами в бордовому кольорі, в чорному і в такому бежево-кремовому. М-м, непогано. Щось такий не зовсім буденний, а трішки навіть нарядний з такими от кристалами. Це новинки. тисяча чотириста гривень і в складі є віскоза. Так, але я подивилася склад все ж таки, бо засумнівалася, в складі поліестер, акрил, поліамід і шість відсотків шерсті. Так що є шерсть. Ось такий вибір. Цей непоганий колір з такими кристалами. шість відсотків є шерсті. І в чорному кольорі теж. Ось так. Це польський бренд. Варто дивитися курточки тепленькі. Ну, і щоб вони були ще сучасні, зручні, з капюшончиком. Тут стягується. дві тисячі гривень. Непогана. Така геометрична а, вистрочка. Ось так. Є пару кольорів. Є в кольорі моко, мені навіть більше сподобалося. І ніжно-м'ятний колір. Ось вона застібнута, має досить непоганий вигляд. Тут фіксується і на блискавці, і на кнопочках з підкладкою. Це легкий синтепон до таких перших заморозків. Ну і навіть хто не мерзнеть, при якомусь там мінус п'ять можна теж носити. А ці жилетки – це шерсть, м'якусінькі, досить товстенькі, сто відсотків шерсть, що тішить, багато шерсті цього року тисяча сімсот гривень. В бордовому кольорі, але бордовий такий до вишневого, а не до коричневого, до вишневого. І в сірому базовому кольорі. Це сто відсотків шерсть. Ось ці бордові чоботи, вони лежать, стояти не хочуть. В Zara їх спеціально отак от такими підтяжками тримають, щоб вони не звалювалися в кучу. Шкірзам. Такі маленькі підбори, щоб якість мені дуже сподобалася, то ні. І ціна три тисячі гривень а, з підкладкою. Ну, шкірзам теж є, а, шкірзаму різниця, якби. Фасон непоганий, три тисячі гривень. Ну, і сама якість шкірзаму мені не сподобалася. Це моя особиста думка.
Ось. Ой, тут таких новинок багато. Вау! Щось таке класненьке. Блуза з принтом. Візуально має вигляд як вишивка. Блуза бохо або ще в вінтажному такому стилі. Широкі рукавчики призібрані, манжети з гумкою і з таким коміром широким. тисяча дев'ятсот гривень коштує. Ось так рукавчик, пройма рукава понижена, широкі рукави і призібрані. Непоганий склад, сімдесят сім відсотків котону. Ну і поруч в новинках спіднички. Можливо, ще десь є жакет і ще є ось такі жилети, які висять ось так поєднані з вельветовою курткою, сорочкою. Жилет досить товстої в'язки, в коси, оверсайз, тисяча чотириста гривень. Такий приємний колір між моко, не знаю, як відобразиться у відео. Плечі приспущені. Відчуття, що є навіть трішки шерсті, але це може бути відчуття досить обманливе. До ікс ель розмір, але оверсайз той буде і на два ікс ель. Є бокові розрізики. На жаль, на жаль, дійсності відчуття були обманливі, бо в складі акрил, поліамід і поліестер і немає нічого шерстяного. А так, от, візуально нагадує взагалі шерсть альпаку. Ось ця тепла спідничка на запах. По бокам вона зав'язується на стрічки, як з оксамиту. тисяча сімсот гривень. Вау! Так, на запах ця спідничка подвійна. Змішаний склад, але непоганий, вісімнадцять відсотків є шерсті, тому ціна якби так не є низькою, і чотири відсотки віскоза. Є шерсть і віскоза. Ось така спідничка. Ще пошукаю, можливо, є жакет до неї. Мав би бути. Так, в новиночках теплі костюми. Досить-досить щільної в'язки і штани широченні. Стягується в поясі гумка і ще можна зав'язати, стягнути тисячу сімсот гривень. А, зараз будемо дивитися склад. Хочу показати ще джемпер. Це просто так розвішено, я так розумію, що це абсолютно не від нього. Це просто худі, але вже покажу тисячу сімсот гривень. Теж товстої в'язки, ідеально підійде, але це не є костюм, якби, це зовсім інші штани. Хоча, можливо, так і має бути, не знаю. А, От сюди підходить більше. Сірий, бачу, більше підходить це дійсності костюми, але вони трішки самий верх худі різниця від самих штанів, штани ніби гладші. Тут на світлі більше подібно. Непоганий склад, віскоза, поліестер, поліамід п'ятдесят відсотків віскоза цих штанів і так само худі, досить товстенький, можна носити навіть зимою і навіть в люті морози, чому ні, досить а, товста в'язка. Водолазочки. Різні різні кольори. Бачу, такий красивий є блакитний і в кольорі шартрез. В складі віскоза. Який красивий блакитний колір. Ну і базовий чорний, і шартрез зараз покажу. тисяча сто гривень. сімдесят два відсотки є віскоза. Ось такий ще колір шартрез класненький. І базовий чорний вже не буду показувати. Теплі пальта дутики, стібані. тисяча дев'ятсот гривень. От спідничка коротенька може тисяча сімсот коштувати, на двісті гривень більше. Можна купити пальто добротне, стьобане, з кишенями. Такий синтепон досить товстенький, на люті морози підійде. І є в синьому кольорі, темно-синє. Розмірна сітка тут до двох ікс ель є. В чорному кольорі є, є в кольорі тофі, такому мідяному навіть кольорі, і темно-синій казала. Ось так от рукавчики зроблені, класні пальта, вони непогано перуться, одяг з Reserved непогано носиться. Стильна сумочка тисяча вісімсот гривень, з довгою ручкою, короткими ручками і кишенька всередині. Тримає форму і за такі гроші це шкірзам. Щось з нової колекції. Непогано в ромби джемпер, оверсайз і кардиган, в'язки букле, є ботильйони з текстилю. Красиво. Букле, молочний колір, кремово-молочний, акцентні гузички тисяча дев'ятсот гривень до двох ікс ель. В складі поліестер, акрил, поліамід і еластан. І оце зацікавив зараз ромби, досить актуальні, такий англійський стиль, ще кажуть препі стиль. І такий джемпер тисяча сімсот гривень, оверсайз, плечі приспущені. Тут вже склад кращий, п'ять відсотків шерсті, поліестер, акрил, шерсть і еластан. Можна комбінувати з вельветовою спідничкою, яка представлена. Так, і ціна вельветової спіднички в бордовому кольорі тисяча п'ятсот гривень, півтори тисячі гривень спіднички. Зараз, ну, досить дорого коштують, хоча б, якби хтось подумає візуально, тканина досить мало пішло.
Які сумки красиві, тисяча вісімсот гривень, ну, напевне, теж шкірзам, але так візуально вони нагадують натуральну замшу. Так, це шкірзам, якби штучна замша, тисяча вісімсот гривень, застібаються на кнопочку. На представлені великій, великому форматі. І вуаля, є ще в маленькому форматі ось такі милі сумочки з такою застібочкою тисяча двісті гривень. Тут в складі є вовна, стовідсоткова, це стовідсоткова шерсть, тисяча дев'ятсот гривень. Вони є в минулому моєму відео, ось ці джемпери, коси. Хто не дивився, прошу подивитися моє друге відео попереднє. Тут розкладочка ботильйонів, костюм, сукня тепла і багато сумок. Це з новинок дві тисячі гривень. Сукня з такої тканини, костюмної і навіть досить товстенької, без підкладки. Така цікава модель. А в поясі вона ось з таким, з, так, з таким, ось такою драпіровкою боковою. Не знаю, як воно сяде. В складі віскоза, поліестер, еластан. Така костюмна тканина. Ну, цю модель не можу сказати, що вона погана чи хороша, тому що, зрозуміло, треба міряти. Точно тут треба мати хорошу якби, фігуру, правильну, бо тут вона вузька, якби в талії. Ну, тобто так, все треба міряти. Це не є якась така модель, що можна носити оверсайз. Ще є костюм в кольорі тофі, жакет дорого, три тисячі шістсот, з поясом, якість непогана, бачу пошиття. А, двобортний такий жакет з пряжкою акцентною, можливо, є шерсть в складі, тому що ціна, ну, не є низькою. Звичайна костюмна тканина, поліестер, віскоза, еластан, тридцять два, правда, відсотки віскози, але тим не менше. Ну і штани. А, штани тисяча дев'ятсот гривень, штани красиві. Ось так вони донизу кльошами навіть, ну прямі вони швидше всього. Бо кльошами вони завужені дуже в коліні мали би бути. Ну трошки є, якби трішки кльош, трішки вони не зовсім прямі. Тут шов не сама строчка, як стрілка, а шов внутрішній. Не знаю, чому так. Могли вже строчку зробити. сорок фунтів коштує або дев'ятсот чешських крон. Якби так.
Так, багато ще тут є новиночок. Багато джинсів, джемперів, є типу а-ля уги, шарфи різні. Зацікавили ось такі джемпери. Бачу і в синьому кольорі, і в смужку. Теплий кардиган, досить такої об'ємної в'язки, оверсайз, великі гудзики, пухнастий, можливо, навіть є і мохер. Але бачу, що багато таких обманливих, обманливої пряжі, і ніби на вигляд і м'якесенька, і виглядає якби мохер чи альпака, а насправді там дивишся і повний поліестер. Ну, тут є п'ять відсотків шерсті лише, п'ять відсотків шерсті, поліестер, поліамід, акрил і п'ять відсотків шерсті. Ну, добре, що так, є непогано. тисяча сімсот гривень, так мені сподобалось, який колір. Взагалі ця смужка така, а це а, форум Львів. Синьо-кобальтовий колір, теж джемпери. Ні, кардигани. Півтори тисячі гривень. І в складі шість відсотків шерсті. Класичний, непоганий, він навіть оверсайз до ікс ель розміру, але можна міряти на два ікс ель теж. В новиночках появилася ось ця сумка, яку я не показувала в своїх відео, тисяча дев'ятсот гривень. Така класична модель. Застібається на блискавку, що добре, є додаткова кишенька. Довгої ручки немає, є внутрішня кишеня, такий більше діловий стиль, як на мене. Тут теж джемпери з обманкою блузи, я показувала в мохіто, що зразу пришито, а, білі сорочки. Я не дуже це люблю, тому що сорочка дуже швиденько, ну навіть не дуже швиденько, за один раз її бажано освіжити білу, правильно, а тут о, джемпер якби. І як воно себе буде вести в пранні, а, це просто, ну, незрозуміло, бо це в'язка. Ще якби якась була в смужку темна сорочка, то може і так. тисяча сімсот гривень. І в сіренькому кольорі я теж вже хтось міряв, бачите, і вже от з тональним кремом. Вау, але вимастили. Ну, якщо ти так намащена тональним кремом, таким дешевим, протиядерним, для чого так робити? От і самі покупці досить з неповагою поступають до ще не оплаченого одягу, це ще не ваше, ви вже вимащуєте. Зелена куртка бомбер в новинках і сорочка в вінтажному стилі тисяча п'ятсот гривень.
Такий суперечливий стиль, не кожен буде любити, нагадує дуже-дуже вінтаж, як сорочку з бабусиної скрині, а півтори тисячі коштує. Но тренди є трендами, мода є мода. Повертаюся до цього зеленого бомбера. Тканина як балонія і досить цупка. Ну, така модель зараз в моді. І в реальності колір зелений набагато кращий, такий просто аж сапфіровий. Ціна дві тисячі чотириста. Дякую всім, хто був зі мною у новинках з Reserved. До зустрічі у нових відео, у нових оглядах.
Наступна зупинка Дорошенка.